Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Ви зараз дивитесь перше відео із серії роликів з оглядом моїх матчів на чемпіонаті світу з козаків три W C C. На цьому чемпіонаті світу виступає більше сорока гравців з різних країн. Цей турнір організовує український блогер по козакам Одін, за що йому велика пошана. Я ж беру участь в ньому як гравець, як стрімер та коментатор. Я обрав для вас найцікавіші матчі з моєю участю, тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії. Граю я проти дуже сильного гравця. Мій опонент це Мік, це поляк. Він на той момент був на восьмому місці рейтингу W C C. Я ж в той момент був десь на п'ятнадцятому місці. Зараз ситуація змінилась, зараз ми з ним помінялися місцями, можна так сказати, але не через цей матч, там був довгий шлях і було багато ігор, які я вам в майбутньому покажу. Граємо ми зараз ту опцію, яку пікнув мій опонент. Тобто він обрав одну тисячу нуль П Т. Тобто одну тисячу ресурсів дається на старті і немає часу миру. Е, значить, ми бачимо, що мій опонент знаходиться знизу. Цю опцію я перед, почав грати тільки перед е, грою саме з Мікхом. Я до цього особливо її не тренував, можна так сказати. Е, чим ця опція цікава, це тим, що тут дається досить мало ресурсів, і тут буквально по крупинки треба добувати кожен ресурс, там золото, їжу, дерево, все, що тільки є, щоб потім вийти вже в якісь військові будівлі і економіку, хоч якусь більш-менш нормальну, адекватну. Така ситуація, що зараз я, ви бачите, вже зайняв одне золото, тільки побачив друге, зразу зайняв друге. І дивіться, ось ще одним селянином, який був у мене на розвідці, я знайшов зразу третє. Тут всього тільки три шахти, три вугільні, три залізні та три золоті. І тому тут дуже впливає, як швидко ви знаходите шахти. Мій же опонент, як ми бачимо, він ще не знайшов всі шахти, він знайшов тільки дві, і то друга тільки будується золота. Зараз він займає одну залізну, а третя в нього золота доволі таки далеко. По суті, одна золота шахта на даному етапі це тридцять три відсотки економіки загальної вашого такого невеликого поселення. Ось, і тим часом я вже, подивіться, наміняв ресурси на академію. Академія потрібна для того, щоб швидше збудувати дипломатичний центр. І з нього найняти найманців, бо найманці, вони досить сильні на такій стадії гри, тим більше ще сильніші. Ось, і ось така в мене приблизно розвідка, так я бачу ситуацію. Тут бачу, що на мене вже виходить пару пікінерів. Я цей все момент контролюю. Тут, правда, аж вперед відправив дванадцять на трьох пікінерів, але це не критично, так як їх, я їх пізніше трошечки поверну. І ось подивіться, тільки-тільки зараз займається золота шахта мого опонента, і можна зараз вже подивитися, що по золоту. По золоту, по статистиці, ось просто вже, мабуть, там різниця досить велика, і подивіться, буквально вже сімсот п'ятдесят, навіть більше, ніж сімсот, майже вісімсот золота у мене вже більше за мого опонента, і більше навіть і дерева, їжі єдине менше там на сорок, але то не критично.
Продовжуємо далі дивитися. Тут я відправляю просто дванадцять пікінерів вперед, подивитися чисто так, спугнути свого опонента трошки. І він побачив, до речі, цих дванадцять пікінерів оцима трьома. І почав теж тут кучкуватися, і все-таки я відійшов. Так як я ось майже вже добудував академію, тим часом мій опонент теж будує академію, але я це зроблю зараз швидше за нього. Тут буквально кожен таймінг, кожна секунда дуже важлива, кожен добутий ресурс, і він впливає на подальшу гру, наскільки раніше я зможу замовити тих самих найманців, щоб прийти і швидко проатакувати свого опонента. І подивіться, я вже наміняв ресурси на дипломатичний центр і вже його будую. Тут доволі таки далеко прийшлось бігти моїм селянам, щоб почати будувати дипцентр, але я вже його заклав, він в мене вже збудований на тридцять відсотків. Тим часом мій опонент навіть його ще не закладає, і в нього, мабуть, ще й немає ресурсів, давайте глянемо. В нього навіть ще ресурсів немає і немає за що обмінюватись. Тут якісь мікростички пікінерами відбуваються, не, не цікаві поки що, але є одна от стичка, яку я трішечки не помітив. Якби я зняв цього пікінера раніше або вивів селян шахти, я б просто забив би цього пікінера і не втратив п'ять селян плюс золоту шахту. А це дуже важливо зараз насправді на цьому етапі. Просто на рівному місці втратив шахту, ще не захопилася цим пікінером. Ось, захопилася шахта, це мінус п'ять селян і мінус золото, це досить неприємно. Але у мене вже є дипломатичний центр, я наймаю в ньому січових козаків. Дивіться, як вони шаблями просто нарубують пікінерів, які загуляли занадто далеко на мою територію. Просто тут вони всі дорізаються, ті, що намагаються теж втекти, я теж ось нарубую, подивіться, як тут січка. Січовий козак просто розвалює салат цих поодиноких пікінерів. І тим часом я вже зробив формацію тридцять шість і починаю її прокачувати. Подивіться, у мене вже прокачки три три зараз будуть. Поки у мого опонента, до речі, тільки два, два три в нього. А в мене вже доволі таки там буде сильні прокачки. Дивіться, у мене вже береться четверта атака, у мене вже чотири три, поки мій опонент ще качається, і в нього немає, подивіться, він тільки-тільки поставив дип, тільки замовив січовиків. Я це бачу, я тут не буду вступати в бій, бо він тут близько до бази. І тут навіть не прокачаний, дуже мало пікінерів, навіть не буде формації тридцять шість аж під самою базою. Не прокачаний мій опонент буде просто не готовий до такого швидкого нападу. Подивіться, у мене вже коробка є. Ось уже береться четвертий захист. А і це тридцять шість пікінер. Плюс три ще йде, йдуть позаді. Плюс я тут ще бігаю січкою, перерубую все-таки оцих от січовиків синіх Мікха і йду вперед, просто наламлююсь до нього. Подивіться. І тут я маю його в салат перерубати, так як в нього навіть немає формації тридцять шість, у нього половина пікінерів без формації була, формація дає плюс два до захисту, плюс два до атаки. Просто проходжу першою коробкою, його ж вбиваю, хоча це опція, яку пікнув мій опонент. І заходжу вже в селян, заходжу в його місто і починаю його перерубувати. Тим часом ще й захопив його золоту шахту, тобто я розміняв ось оцю золоту на ось оцю золоту, тут два пікінера, в принципі, достатньо, точніше, два січових достатньо, щоб заробити цього пікінера, забирається золота, забираються селяни, просто всі помирають, і в нього більше немає військових юнітів, і він зараз помре.
Ось подивіться, ще тут. Зриває він одну шахту, і мої п'ять лучників ідуть палити його останнє золото. Але, скажу так, не дійшли вони, так як мій опонент здався, і на цьому перша гра закінчилась. Тобто зараз результат один нуль. Всього буде три гри, так як це best of three. І далі буде вже мій вибір, а обрав я моря. двадцять П Т, буде доволі таки цікаво подивитися, хоч і це буде не настільки динамічно, настільки ось без часу миру. Але зараз давайте вже переходити до наступної гри. Тепер ми граємо з Мікхом мою опцію, яку я обрав, це двадцять хвилин миру та море. Доволі таки цікава опція. Поки що я так бачу мапу, будемо так слідкувати більш за моїм розвитком та розвитком Мікха. Чим цікава ця опція? Тим, що тут більше треба вкладатися в економіку. Тут аж двадцять хвилин миру, тобто вам за двадцять хвилин миру треба розвинути максимальну економіку, щоб потім цю економіку реалізувати в військових юнітів, в кораблі, в армію і так далі. І потім уже будуть тут у нас морські бої, грубо кажучи, з Мікхом. Як бачите, тут розвиваюсь, в принципі, стандартно. У мене є декілька білдів, як грати на морях. Тут я граю один із своїх таких найстаріших білдів, як я зрозумів. Це я тут, е, значить... А ні, це не найстаріший білд, насправді. Тут я граю через кірку, скоріше за все. Тобто добуватиму і камінь, і дерево. Але дерево в більшій своїй сутності, так як для кораблів треба дуже багато дерева, і всі селяни підуть просто на дерево. Давайте я пришвидшу, так як двадцять хвилин миру це доволі таки довго. Приблизно ось отак. В пришвидшеному порядку я отак от розвиваюся, так розвивається Мік. Що тут можна сказати? Тут не качається поки що ніяке золото, займається в першу чергу вугільні та залізні шахти і золото, але воно не прокачується, тобто залізні, золоті копальні я не буду качати, так як моя першочергова задача це збудувати четвертий міський центр, тільки після нього я почну будувати, будувати порти та качати золото. Така ситуація, що я вже взяв сокиру, як ви бачите, відправив двадцять три людини на складик один, щоб добували камінь, взяв кірку та взяв вагонетку, щоб добувати камінь, це два найголовніших апи. І зараз буду виходити четвертий міський. У мене вже четвертий міський готовий. Тим часом мій опонент, він прям повністю добуває, подивіться, камінь, але так робити не можна насправді на морях, так упоруватися в камінь, так як тут важливіше більш дерево. Він поставив трішечки пізніше за мене.
Як ви бачите, четвертий міський центр. Четвертий міський центр треба, щоб продукувати більше селян, а селяни вже будуть добувати камінь та дерево і будуть сидіти в шахтах, будуть сидіти в копальнях, добувати мінерали. Значить, тим часом я вже качнув золото до сімдесяти двох, вугілля починаю качати, точніше залізо, вибачаюсь. І тим часом у нас тут у Мікха тільки сорок вісім в золоті, тридцять в залізі, тільки закладаються порти за дві хвилини до кінця миру. У мене вже порти збудовані, вони вже продукують яхти. Вже продукують яхти, продукують пороми, це вже пішли перші бойові юніти, але, дивіться, Мік теж уже встиг все-таки набудувати такий непоганий флот. Як ви бачите, отак от бачить зараз Мік мапу, а отак бачу мапу я. Тобто, у нас хороша розвідка тут з Міком. І що я можу сказати? Тут навіть по ресурсам можна ось подивитися, буквально зараз двадцята хвилина настане, ми подивимось по ресурсам, по флоту, як у нас по економіці, грубо кажучи, з Міком. Чи він відстає, чи я відстаю, зараз глянемо. Тільки там дайте одну секунду, все. Ставиться пауза, дивимось статистику. Подивіться, тут, значить, навіть я лопату взяв пізніше за Мік, але це не критично. Тут сокира для будівництва кораблів приблизно однаково у нас взята, міцність в мене готова теж. І так, дивимось на економіку. Значить, я добув, подивіться аж наскільки. На... Ось Мік добув п'ятдесят вісім тисяч золота, я добув сімдесят одну. По дереву я добув сто тридцять два, він добув сорок шість, по їжі я сто тридцять п'ять, він сорок сім. І він єдине, що добув більше каміння. У нього ж чотириста вісімдесят вісім тисяч. І по залізу в мене менше чомусь. Е, у нього тридцять п'ять, в мене двадцять дев'ять, і по вугіллю однаково. Що можу сказати? В принципі, по економіці в мене все-таки краще. Так як тут головні ресурси — це золото та дерево, камінь тут не настільки важливий, бо він камінь обмінює на інші ресурси, і, і тоді камінь втрачає свою ціну на ринку, падає його ціна, і він тоді з гіршими обмінами сидить, що не сильно приємно. По селянам у Мікха триста двадцять три вироблених, у мене триста тридцять, тобто у мене по селянам навіть трошечки краще, плюс ще селян це все-таки непоганий бонус. І давайте подивимось по флоту. Значить, я збудував три, три пороми, п'ять галер, дев'ятнадцять яхт. Тим часом мій опонент збудував аж десять галер та шістнадцять яхт. Тобто приблизно, ну, я б сказав, що навіть флот на даний момент у Мікха краще буде за мій. Зараз будемо дивитися, як відбувалися події далі. Так от я закрию зразу мапу.
Але у мене, подивіться, ще не вийшли всі галери. Тут починається у нас морський бій з Мікхом. Він тут будує башні позаду. Але я, бачите, таким його півмісяцем, можна сказати, починаю оточувати. Заганяю йому пороми, щоб вони просто танчили е, демедж, який наносять його яхти. І все-таки подивіться, я тут починаю потихеньку перебивати Мікхо. І в мене тут ближче знаходяться порти, у нього дотікання набагато далі, ніж у мене. І потихеньку, потихеньку, потихеньку починаю знищувати свого опонента. Подивіться, ось такий флот зараз у мене. А такий флот у Мікха. Ну, у нього галери просто всі далеко. У нього залишилось, ну тут я не знаю, що тут у нього залишилось. Ось тут змішалися галери в моїх поромах. Поромами, дивіться, я тут намагаюся блочити його галери теж. Тут прям безкінечна битва, зношу я першу йому залізну, починаю зносити йому порт. Але, мабуть, це була погана ідея зносити порт зразу. Треба було золоту знести спочатку. Тут буде доволі така довга в нас битва, зніс все-таки золоту, переключився на неї, але втратив якусь кількість флота. Тепер треба робити артилерію, підводити її наперед, з чим я і зайнявся, як ви бачите. Мік так само почав використовувати артилерію, гармати підводити і настрілювати по моєму флоту, але в нього ще башти тут працюють по моїм кораблям, так само, як і гармати. Все-таки я не знаю, тут, в принципі, в нас з ним повний паритет. Я чомусь тут був впевнений, що я перемагаю, насправді, навіть пам'ятаю ті емоції, коли я грав цю гру. Мені здавалося, що я його зажав уже, але мені, я зніс йому тільки дві шахти. І це насправді не найкращий результат, який я міг би мати. І тут просто в нас постійна рубіловка. Просто дотікання на дотікання, він намагається випливти. Я його тут півмісяцем постійно приймаю, але я не знаю, що мені зробити, щоб його продавити просто. У нього тридцять вісім в золоті, у мене там по економіці все набагато має бути краще. Тут якийсь пором рандомний запливає, тут відвів все-таки армію на всякий випадок, бо тут міг би бути десант. Тобто пором можна посадити юнітів і відправити на півострів вашого опонента і армією намагатися вбити. І дивіться, як тут в мене артилерії досить багато, я тут просто його нарубую, він не може виплисти. Просто не може виплисти із цієї своєї затоки. Але чомусь я тут, коли втратив артилерію, я почав робити мортири. Хоча мортири особо та й не б'ють по кораблям, треба робити гаубиці та багато гармат, треба там ставити, я думаю, третій артипост. Подивіться, як в мене зараз виглядає вже база, тут просто все, що може, тільки й добуває дерево, буквально. У мене тут склади, всі на дереві люди тут.
Деяка кількість на їжі, звісно, в мене ще є. На камінні деяка кількість селян. І по економіці я можу сказати, подивіться, у мене тут прям все під нуль. Я не знаю, яким чином у Мікха все так тримається. Якщо у мене більше в золоті селян сидить, більше на дереві, просто він, мабуть, менше продукує юнітів. І тут вже почалися в мене проблеми по розмінам, так як у Мікха тут п'ятнадцять гармат, які луплять по моїм галерам. У мене тут п'ятнадцять гармат теж, але їх я згодом можу втратити. Опять зношу йому залізну шахту, зараз знову знесу золоту, зніс йому все-таки вежі, і тут я починаю проламуватись до нього, але тут оці гармати просто луплять так по кучності. Подивіться, як я втрачаю постійно галери. Постійно втрачаю флот, вбив йому ще один порт, він відбудовує новий, я підпливаю, починаю йому його знищувати. Тут Мік готує якусь висадку з рейтарів, але я те все контролюю. Просто безкінечна морська битва. Ніхто особо не просідає, хоч в мене краща економіка, але я втрачаю теж дуже багато юнітів. За рахунок того, що артилерія досить смачно там розвалює мої галери, я вже переключився на фрегати. І мені здається, що це була основна помилка, бо фрегати набагато довше будуються, подивіться, сто п'ятнадцять проти двадцяти п'яти час будівництва. І все. І потім, коли я вже перемкнувся на галери, ось я перемкнувся на, на галери, вже було пізно, бо Мік почав уже тут випливати зі своєї бази. Хоча ні, тут ще його все-таки пресингую. Пресингую потихеньку. У нього залишило чотири порта. У мене, до речі, вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім портів у мене вже є. Тут він хотів зробити висадку з рейтарами, я зламав йому зразу його пором. І тут просто луплять, лупиться арта. Подивіться, скільки тут артилерії. Від Мікха, від мене, тут в нього ще й, подивіться, купа башет. Башти теж навалюють знатно. Мені здається, краще б я десь будував порти тут, ніж тут так довше плисти галерам. Я оголюю свій правий фланг. І тут, мені здається, я втратив просто на розмінах. Давайте подивимось на розміни з Мікхом. Розміни по флоту. Тобто, по флоту я збудував, ось подивіться, двісті тридцять п'ять галер, втратив <laughs> двісті двадцять п'ять. Тим часом, коли Мік збудував набагато менше, сто дев'яносто тільки збудував і втратив сто вісімдесят три. Тобто, хоч в мене була краща економіка, я збудував більше флоту, але й втратив набагато, набагато більше. За рахунок цього от вузенького проходу, те, що він збудував башти, так, вежі тут доволі таки йому суттєво допомагали, плюс артилерія по кучності працювала, і все-таки йому вдається мене тут переломити потихеньку. Він починає брати ініціативу тут. Хоча сам по кучності, <laughs> подивіться, теж тут сам же ж знову втрачає дуже багато юнітів. Тут просто дуже-дуже довга гра була, я пам'ятаю, що навіть Мік тоді пішов <laughs> перекурити на пару хвилин після такої катки складної.
Дивіться, я все-таки його стримую, ні, мені здалося, що я вже починаю програвати, але ні, я перестав продукувати арту, мені здається, да, в мене робляться мортири замість, замість гармат та гаубиць. І ось починає він випливати з цих портів потихеньку. Починає випливати. Я тут намагаюсь широко стати, щоб дамажити пропливаючі кораблі, які тільки збудувались. І все, в мене мінус один порт. У мене що по гарматам в мене? У мене дев'ять гармат тільки виїжджають, і вони досить далеко. І все. Мені зносять порти просто. Я зрозумів, що на тому гра закінчилась, так як в мене вже не залишилось портів цілих. Ну, тільки один порт, але його винести дуже легко з такою кількістю флота. Грубо кажучи, я програв на розмінах, тим, що збудував менше артилерію, міг набагато більше арти. Плюс оці от е, вежі йому досить сильно помогли. Я занадто, мабуть, агресивно грав, тому і втрачав набагато більше флоту. Той, хто обороняється, той завжди в плюсі. І тому дефався, дефався, дефався Мік. І потім все-таки продавив. І якось так. Плюс ще я перейшов на щось на фрегати, хоча у нас був, можна сказати, паритет. Паритет за допомогою тут його ось такого, можна сказати, півострова. Був у нас паритет з ним, те, що він ще веж набудував, я втрачав більше, але й будував я теж більше. Він, він будував менше, тобто втрачав менше. І все-таки додавив мене. Переходимо до третьої вирішальної гри в цьому матчі. Третя вирішальна битва в нас відбулась на опції один континент, мільйони і десять хвилин миру. Тут у нас ми бачимо, відповідно, у нас мільйони ресурсів, плюс тут безліч селян на цій опції, тобто дуже багато селян, і у вас вже крута економіка. Але десять П Т дають час на те, щоб збудувати достатньо таку сильну оборону. Там можна веж набудувати, кам'яні стіни і так далі. Тут зрозуміло, що все починається з п'яти міських центрів, чомусь в мене один не запущений. Потім, ну це, мабуть, пізніше його побачу, що все-таки, ось, бачите, запустив, все-таки переп-, переперевірив. Отак от я міські центри на те, що вони працюють, і я продукую селян. Зразу закладаю, подивіться, дев'ять стаєнь, чотири казарми сімнадцятого століття, дві академії для того, щоб швидше брати прокачки. І тут, подивіться, вже взяв підкову. По суті, тут розвиток доволі таки стандартний, як для десяти П Т. Тут досить багато ресурсів, але треба не забувати теж про економіку. Якщо гра затягнеться, не буде просто чим стріляти. Закінчиться вугілля, залізо і не буде пороху у наших мушкетерів. Тут не може бути іншого вибору, як мушкетер, мені здається, сімнадцятого століття. За таку стандартну Європу, за П'ємонт.
Так от я будуюся, тим часом набагато, мені здається, якось повільніше будується в цьому плані мій опонент. Дип у мене готовий, запущений, багато я заказав десь вісімсот драгунів, це баг реплею, що показує тисячу шістсот. І тут у Мікха, ну що я тут можу сказати? Хоча ні, в принципі, він теж непогано будується. Зараз глянемо на кількість його стаєнь. Тут дуже сильно вирішує кількість військових будівель, поки що вісім стаєнь. Закладає він п'ять казарм. Збудував чотири так само. Ми бачимо казарм сімнадцятого століття, казарм вісімнадцятого він ще одну дозаклав, тобто буде в нього шість. Три собора за П'ємонт, тут все-таки падре непоганий такий юніт. Хоча насправді найкращі священники у грі це українські, так як вони і виходять не так довго, як падре, там вони двадцять секунд виходять, мені здається, і вони хілять, лікують юнітів, так само, як і падре, але при тому коштують менше, виходять швидше. І є досить-досить такий хороший юніт. І подивіться, як близько до кордону будується у нас тут Мік. Я будуюсь набагато далі, подивіться, як я в ряд просто збудував, скільки тут в мене ардепо, мені цікаво. Е, значить, в мене тут вісім ардепо закладено. Тим часом Мік взагалі, поки я не бачу ніяких ардепо, він прям вклався максимально в казарми, хоча в мене і казарми будуються приблизно так само, як і Мік, хай трішечки повільніше, але в мене вже буде багато артилерії. Відправив всіх селян їжу, прокачав повністю їжу. Е, зрозуміло, що зараз будуть братися під кінець миру всі прокачки на мушкетів. дев'ять стань продукують драгунів П'ємонта. У П'ємонта найкращі драгуни вісімнадцятого століття в грі, так як вони виходять набагато швидше, на півтори секунди швидше, ніж звичайні драгуни, а це доволі така суттєва прибавка, при тому, що вони самі по собі для балансу там їм щось порізали, я точно не пам'ятаю, здається, кількість ХП, але, але вони... Це не критично, вони все одно найкращі в грі. І ось тільки-тільки починає будувати тут Мік, ардепо, тут заклав він чотири штуки, і це дуже-дуже мало. Це я зрозуміло, що бачу, так як я взяв кулю. Куля мені дає огляд на всю мапу. Такий от у нас один тут континент. Мік, бачите, знову все-таки кинув всіх селян в камінь, почав займати шахти. Я, до речі, тут теж вже всі шахти зайняв на всякий випадок. І тут закладає знову Мік свої вежі, подивіться, починає робити кам'яні стінки, я ж роблю дзеркально, щоб прикрити свій тут от північний фланг, можна так сказати. Північно-східний фланг. І починаю прокачуватись, починаю брати скорострілки, починаю брати сили пострілу в академії. Качаю своїх мушкетерів, драгунів теж.
І залишилось уже три хвилини до кінця миру, а Мікха до сих пір п'ять ардепо. У мене їх вісім, в нього п'ять. Мені це дає величезну перевагу над ним. Тут плюс, подивіться, який в нього пагорб був. Просто ідеальний пагорб на його території. Тут би якусь стіночку б так збудувати, поставити драгунів, якихось мушкетерів вісімнадцятого століття, гаубиці або гармати. І просто стояти, дефати собі і мортирами гатити по моїх будівлях. Але ні, Мік не зробив. Я зразу вам <laughs> скажу. Давайте трішечки перемотаю, що було. Це таке цікавіше, так? Тут дві хвилини до кінця миру залишилось. Зрозуміло, що ми обидва взяли всі прокачки, збудували всіх юнітів, яких тільки могли. Тут я під кінець миру почав будувати пікінерів чисто для маси. І починається вже сам бій. Скоро у нас. Буквально п'ятдесят секунд ігрових. Зараз я сповільню гру і подивимось, як це все відбувалося. Тут просто люті, ви бачите, перестрілки на артилерії. Дуже широко я виставив багатостволки, які вбивають доволі таки швидко неброньованих юнітів. Він, бачите, не змінив точку збору, просто перебиваю всіх його пікінерів. Сам дуже швидко займаю його пагорб, завожу на цей пагорб багатостволки. Чому так? Тому що по багатостволках буде набагато складніше стріляти, коли не будуть на пагорбі, будуть гармати по ним промазувати, тільки гаубиці можуть рятувати в даній ситуації. Тут я стою більш-менш широко, єдине, що мені тут викошують доволі таки багато юнітів, і тут я починаю більш широко ставати. Але Мік, бачите, прям жорстко грає від оборони, він чекає, поки я не буду на нього нападати, але я йому уже, бачите, майже зніс казарму вісімнадцятого, зараз почну. І дивіться, скільки я вбив йому вже мушкетерів, просто тут починаю його потихеньку пресингувати, навіть не рухаючи основну піхоту. Однією артилерією я вже починаю зносити потихеньку його місто, як ви бачите, він відступає все глибше і глибше, але його побудова, він міг набагато краще збудуватися, але він поставив все на викаті. Поставив все на викаті і тепер грібає, тепер мусить це все вигрібати. У мене вже фул артилерія, там дев'ятнадцять гармат, тридцять дві гаубиці, всі багатостволки. Єдине, що в мене зараз буду тут я в ардепохах перемикатися, мені здається. Так, тут ще підзамовлю трохи гаубиць, потім гармат підзамовлю. І поїхали, поїхали просто багатостволочки косити неброньованих юнітів, Мікха, і подивіться, як вони просто струю, струйку цю всю зливають із ходячого просто м'яса. Вони стріляють картечю, просто розвалюють тут це в салат. Подивіться, я побачив, що там він відправив трохи драгунів, але то таке. Трошечки я тут піс... <laughs> вперед перейшов, але побачив, що тут все-таки Мікха більше, перетягнувся сам ще ближче на пагорб. Тут Мік починає атакувати, але це йому не допоможе. Я йому вже зніс, подивіться, починаю зносити йому вже третю казарму вісімнадцятого століття. Це найдорожча будівля, яка є зараз. Відправляю піку, щоб заблокувати багатостволки. І подивіться, зараз буду йому так само навалювати з цих багатостволок. І все, Мік не витримує, розуміє, що це гра вдовго для нього не піде. І зараз я просто його переможу. Він сам уже вимушений мене атакувати, так як я вже зніс йому військові будівлі, і в мене буде ліміт завжди більший за його. Тут уже всіх селян, все ТРО, все, що в нього було, <laughs> можна сказати так, відправив в бій, але, але все. Тут у мене йде дотікання, багатостволки це все перекосять, і основна частина моєї армії вже зайшла в його місто на цьому. Ця гра, можна сказати, закінчилась. Мік ще, звісно, не здався, але нема чого чекати. Він уже програв. Зараз я вже тут жорстко <laughs> заходжу з усіх сторін. Так, і на цьому моменті, я так зрозумів, Мік здався. Така от була гра. Таке от було у нас Best of three з Міком. На той момент я хочу все-таки ще раз сказати, що він був топ вісім рейтингу W C C. Але я був на п'ятнадцятому місці, і я здобув от перемогу з рахунком два один. Дякую за перегляд, дякую за увагу. І якщо вам цікаво таке дивитися, напишіть, будь ласка, в коментарях, може ще, е, може ще вам буде цікаво побачити отакі от катки. Цікаво послухати вашу думку з приводу цих ігор, що я міг зробити краще, чи де ви побачили якісь помилки або від мене, або від мого опонента. І побачимось в наступних відео.